Прийшли в Lidl тут в Ірландії. І, коротше, дивимося на різні продукти. І бачу томатна паста. Що це? Чумак, Україна. З переводом, все як має бути. Потім дивлюся далі. Хожу, хожу, різні ці, от Lidl, Ірландія. І от. Чумак. Їжте смак. Соус чесниковий. Потім є ще такий соус лаваш рол. Це щоб ви розуміли, на який рівень виходять українські фірми по різним по товарам. І я вважаю, що це хороший знак. Не знаю, наскільки воно буде довго чи взагалі що це, але дуже приємно бачити наші товари десь дуже далеко від України і ще й в таких магазинах, що не все беруть. Так що отакі от справи, люди добрі. Всім добра.